Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Василіянин Яків Шумило.
Догматична конституція Dei Verbum навчає нас, що божественно об'явлені істини, які викладені в Священному Писанні, були записані під натхненням Святого Духа. З цієї причини слова, які містяться в Святому Письмі, є Божими словами, даними нам задля спасіння. У цьому епізоді поміркуймо над особливостями божественного натхнення Святого Письма. Людина повинна прийняти Духа, щоб зрозуміти Слово Духа, навчав відомий іспанський бібліст отець Луїс Алонсо Шьокель. Його студенти згадують, що свої лекції у Папському біблійному інституті в Римі він починав словами апостола Павла. Про це ми й говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якої навчив Дух, духовні речі духовними словами подаючи. Для того, щоб почути Боже Слово, необхідна віра. Можна читати Біблію без віри, але без віри неможливо почути Боже Слово. Саме Святий Дух вчиняє Боже Слово Святим Письмом. На противагу біблійному фундаменталізму, який вважає Біблію тотожною зі Словом Божим, католицька віра допомагає розрізняти ці два поняття, не розділяючи їх. Як ми вже знаємо, Боже Слово – це саме об'явлення Бога людині, жива й дієва реальність, яка знаходить своє остаточне сповнення в Ісусі, який є водночас і посередником, і повнотою Божого об'явлення. Тому Боже Слово перевищує Святе Письмо і не вичерпується в ньому, хоча міститься в ньому. Об'явлення означає сукупність слів та діянь Бога для людини, тобто реальність, про яку повідомляє нам Святе Письмо. Як зазначає Йосиф Ратцінгер, папа Бенедикт XVI, об'явлення виходить за межі Святого Письма тією ж мірою, якою реальність виходить за межі новини, яка повідомляє нам про неї. Іншими словами, Святе Письмо є матеріальним принципом об'явлення. Це надзвичайне таїнство, через яке Господь забажав об'явити себе людям, водночас приховуючи справжнє обличчя перед тими, хто не бажає до нього наближатися та відповідати йому послухом віри. Можна володіти Святим Письмом, навіть не маючи об'явлення, яке стає реальністю тільки і завжди там, де є віра. У невіруючої людини існує наче покрівець на очах, про який пише апостол Павло. Вона може читати Святе Письмо і знати, що воно містить, може навіть концептуально розуміти, що воно має намір сказати і в чому полягає логіка, узгодженість його тверджень, Проте ця особа не бере участь в дії об'явлення. Боже об'явлення реалізується лише там, де, окрім матеріальних тверджень, його інтимна реальність також набула чинності у формі віри. Боже об'явлення не можна покласти в кишеню і носити з собою, як носимо книжку, адже воно є живою реальністю, яка вимагає віри та залученості всієї людини. У Слові Божому Господь промовляє до людини зрозумілою їй мовою. Тому Святе Письмо містить Боже Слово, яке написане священними авторами чи агіографами під натхненням Святого Духа. Раніше вважалося, що агіографи були лише ретрансляторами того, що Бог продиктував їм через Святого Духа. Поширеною була думка, що кожне написане ними слово було дослівно продиктоване Богом без жодних змін. Коли ж з'ясувалося, що одна і та сама подія Старого чи Нового Завіту по-різному викладена двома чи більше священними авторами, принцип прямого натхнення похитнувся. Тому догматична конституція про Боже об'явлення Dei Verbum Другого Ватиканського собору поклала край уявленню про те, що агіографи були свого роду роботами, тобто пасивними виконавцями. Для творення священних книг Бог вибрав людей і сам діяв у них та через них, щоб вони, послуговуючись власними здібностями і силами, як справжні автори, передали на письмі усе те і лише те, що він бажав, навчає догматична конституція про Боже об'явлення. Хто наближається до Святого Письма, повинен чути те, що там сказано, не як сказано людьми, але як сказано Богом через них. Тому виникає також потреба побачити спосіб, у який священні автори передали на письмі Боже Слово. Оскільки Бог у Писанні говорив через людей і на людський лад, то тлумач Святого Письма, щоб збагнути, що саме Бог хотів передати, мусить уважно дослідити, що насправді агіографи намірялися виразити і що через їхні слова Бог зволив відкрити. Кожен священний автор має власний намір, який відрізняється від намірів інших агіографів. З цієї причини тлумач повинен шукати сенс, який висловив священний автор. Чим більше ми заглиблюємося в авторський задум кожного уривка із Святого Письма, тим більше ми здатні зрозуміти його значення. У такий спосіб дійдемо до кращого розуміння Божого Слова. Тому важливо з'ясувати середовище, в якому жили агіографи, та способи висловлювань, притаманні для їхніх часів. Боже Слово не сходить безпосередньо з небес на землю, а завжди проходить через людські слова. Священні автори, однак, не писали від себе, а були обрані Богом, щоб передати на письмі те, що він сам бажав. Іншими словами, вони отримали унікальний дар, який деколи ще називають харизмою. Коли ми зустрічаємо людину з непересічними якостями, то зазвичай кажемо: у нього, у неї є харизма.
Термін харизма походить від грецького слова, яке означає благодать або дар. Кожен людський автор книг Святого Письма отримав харизму пророцтва, дар Святого Духа для особистої спільної користі. Харизма пророцтва спонукає автора людину писати те, що Святий Дух повідомляє йому для інших. Тому священні автори відзначалися своїми дарами і здібностями задля спільного блага, щоб зрозумілою мовою передати християнській громаді Боже Слово. Як у мистецтві натхнення митця задає напрям і дозволяє реалізовувати картину, так і Святий Дух провадить священних авторів, щоб Святе Письмо перетворилося на Боже Слово. Натхненне Святим Духом Слово стає Божим Словом, яке здатне змінювати й перетворювати. У злитті Святого Духа і Писання ми стаємо свідками перетворення букви на слово, а слова на подію. Коли Дух перетворює священне Писання на слово віри, то воно перестає бути просто словом, а стає здійсненим словом, повним дії Святого Духа. Тому апостол Павло навчає, що для християн Боже Слово є духовним мечем. Основою божественного натхнення Святого Письма є дія Святого Духа. Його силу можна порівняти з вітром, який необхідний для корабля. У такий спосіб Дух Божий провадить церкву, яка є наче кораблем з Біблією на борту. Недаремно в Септуагінті, грецькому перекладі Старого Завіту, для позначення дії Духа використовується слово «пневма», яке з грецької мови можна перекласти як «дух», «вітер», «подих» тощо. Ми чуємо вітер на деревах, відчуваємо його на своїх обличчях, а при нашій спробі схопити і отримати його, він щезає. Так само і з Божим Духом, як і повітря, залишаючись невидимим для нас, Дух діє як середовище, крізь яке ми бачимо і чуємо інші речі, не виявляючи свого власного обличчя, а завжди обличчя Христа. Окрім натхнення тексту священного Писання та священних авторів, існує також натхнення того, хто чує Боже Слово. Воно пов'язане з дією того самого Духа, який надихнув священних авторів. Тому догматична конституція про Боже об'явлення стверджує, що Святе Письмо слід читати і тлумачити в світлі того ж Духа, яким воно було написане. Сприймаючи Боже Слово вірою, пізнаючи його розумом та у любові перебуваючи, читач стає також учасником Божого об'явлення. У книгах Святого Письма ми зустрічаємося з різноманіттям мов вираження Божого Слова. Деякі уривки нам легше зрозуміти, інші потребують додаткового пояснення. Саме тому необхідно бути поєднаними зі спільнотою церкви. Коли християни читають Святе Письмо, то дуже важливо читати його в єдності з Божим людом. Коли людина, яка ніколи не читала Біблію і не чула про християнську віру, відкриває Біблію, то їй буде важко правильно зрозуміти сенс послання. Отож читання Святого Письма повинно відбуватися в церкві із засвоєнням переданням того, як упродовж віків від апостольських часів церква розуміла і застосовувала священне Писання в житті Божого люду.